Прокурором області Руслан Мартиненко пропрацював 4 місяці. Його теперішній колега більшу частину своєї трудової практики провів на Львівщині. А відтепер, згідно призначення, має займати нову посаду протягом 5 років.
Наказ Генерального прокурора 1039-К від 18 липня. На підставі статей 15 і 16 Закону України про прокуратуру призначити старшого радника юстиції Синишина Олега Романовича прокурором Хмельницької області строком на 5 років.
Анатолій Матіос своїм подільським колегам нагадав про об'єктивність та незаангажованість у роботі прокуратури в умовах майже військового стану, адже відсоток довіри суспільства до судових органів надзвичайно низький.
Перед вашими очима кожен день, напевно, ви бачите приміщення Служби безпеки України спалене. І кипіння народу, коли воно чимось зумовлене, не дай Бог, щоб повторилося.
За 2 місяці в управлінських органах прокуратури області скоротили майже 30 одиниць штату, а в столичному відомстві намагаються дати лад нововведенням, які змінили систему управління в країні з подання Верховної Ради.
Тільки по військовому відомству за останні півтора року було внесено 277 вроді би непомітних змін, які призвели до повного розвалу системи забезпечення армії і так далі, тому подібне. Те саме відбувається у всіх сегментах, які віднесені до юриспруденції. Держава сплутана путами тих змін, які приймала Верховна Рада.
Зараз служителі Феміди в очікуванні нового закону про прокуратуру, який вже пройшов Венеціанську комісію та з численними правками проходить вивчення у місцевих органах прокуратури.